Слава Богу, дорога церква! Ми наближаємося до Різдва. Лише тиждень нас відділяє від святкування цього світлого свята, коли Ісус Христос прийшов на цю землю для того, щоб нас усіх спасти. І ось третя свічка сьогодні запалилася, щоб ми всі бачили і нагадували собі, що скоро вже прийде Різдво, а сьогодні ми будемо говорити про радість. І неважливо, хто ви, якої ви статі чи національності, багаті чи бідні, ви хочете бути щасливими. Ви шукаєте радості. І більше того, ви хочете отримувати її постійно. І для багатьох це є ціль життя, безтурботне і щасливе життя. Чи не так? Ви, ви зустрічали таких людей, які хочуть нічого не робити і класно жити. Людина не хоче жити без радості. Ми її шукаємо. Ми шукаємо цю радість. Я хочу, щоб ми оцінили якусь е, свою справу, те, що ми робимо, те, що ми займаємося, чи це хобі, чи це праця, і подумали, а якщо забрати звідти радість, то я буду продовжувати це робити чи ні? Ну, наприклад, ви готуєте їсти, ви ходите на роботу, ви глядите дітей, ви малюєте картину, ви творите музику, ви ходите в спортзал, наприклад, да? Для того, щоб гарно виглядати і мати гарне здоров'я. Це приносить вам радість. Якщо ми залишимо в цих всіх справах весь процес ми залишаємо, а радість заберемо. Можливо, вам і прийдеться робити деякі справи, але чи захочете ви продовжувати робити цю справу? Без радості. Ну, який толк робити те, яке не приносить мені задоволення, яке не приносить мені жодної радості? Діти дуже радіють, коли в них грають ігри, коли вони щось розмальовують, їдять солодке і не ходять в школу. Ви замітили це, так? Це для них найбільша радість. Їм здається, що оце справжнє життя. Коли ти в сім'ї, нікуди не треба йти, все є, мандарини, там, ялинка, гірлянди. Прекрасне життя. Це життя очима дітей, так як вони собі бачать. І я думаю справді, що якщо забрати радість, яка є ключовим елементом в тому, щоб ми заохочувалися щось робити, то ми не схочемо цього робити. Коли нам стає сумно, ми шукаємо якоїсь розради. Да? Ми там чи, чи включаємо музику, чи думаємо, якийсь фільм подивимося. Да? Заходимо в телефон дуже часто. Дуже часто дивимося, там, наприклад, в соцмережі, Інстаграм заходимо, листаємо його, дивимося. Ну, це, це про будівництво, да? Це там про моду, це про машини, це Діма щось ліпить, тісто якесь, це пендлишак.
О, це цікаве, але, в принципі, це вже всі бачили. І ви листаєте цю ленту, ленту до кінця, і немає кінця краю. І це до безкінечності. Це може бути до безкінечності. І часом, знаєте що? Нам стає сумно на зібранні, і ми беремо телефон на зібранні і теж починаємо листати там Інстаграм чи ще щось, якусь переписку дивитися і думаємо, хай думає, що я читаю Біблію. Ми дуже часто так робимо. Хочемо сховатися за телефон. Чому? Ми хочемо знайти там радість. Ми замінюємо е, Слово Боже, поклоніння святому Богові на е, шукання радості в телефоні. Але знаєте, на цьому тижні е, пропав зв'язок. І було дуже помітно, що дорогий телефон перетворюється на кусок пластмаси. Да, розумний смартфон, мій смартфон перетворився просто на звичайний калькулятор. Я зрозумів, що в ньому безглуздо шукати радості, тому що він нічого не вартий без мережі. Дуже часто ми приходимо на зібрання для того, щоб по-справжньому приєднатися до цієї радості, але відволікаємося на якісь е, такі життєво неважливі пустощі, дрібниці. І ви знаєте, коли я роздумував про радість, я хочу виділити дві радості, які Бог дав для людей. Ну, справді, одну Бог дав, а одну сатана. Перша радість, вона є хорошою, вона є природньою. Ми можемо багато називати хороших речей, від яких ми отримуємо задоволення, піднесений настрій, посмішку, радість, справді. Це може бути звичайна прогулянка. Правда, от ви прогулялися, от класна природа, таке чисте повітря, ви подихали, радісно робиться. Тобто ви почули, як пташки співають. Це приносить нам радість. Ви смачно поїли, хто любить смачно поїсти. Поїли, це вам радість приносить. Це природні речі. Гарно виспались, це теж природньо. Вам приносить це радість. Коли ви дивитесь на своїх дітей, вам теж це приносить радість. Діти – це неймовірна радість для сім'ї. Дуже часто ми шукаємо радості в якихось нових технологічних обновках, які все-таки з часом вони застаріють. Чуєте, щоб ви не купили нове, з часом воно стане неактуальне, тому що вийде щось новіше. А діти, от уявіть собі, діти, вони самі розвиваються.
Вони самі стають красивіші. Вони самі, самі стають розумніші. Вони дивують нас своїми якимись словами, фразами, в них розвиваються таланти. Це неймовірна радість, коли ви, будучи батьками, спостерігаєте за своїми дітьми. Це дуже класно спостерігати, і ми можемо отримати в світі дуже багато радості від того, що Бог заклав цей світ. Тому що Бог створив світ приємним для життя людини. І це не може бути по-іншому, тому що його творив Бог. Чуєте, да? І нам тут приємно жити. Ми отримуємо радість від того, що ми доторкаємося до цього світу. І все одно, ви знаєте, якою б не була радість, е, от те, що ми візьмемо, все одно це тільки натяк на справжню радість. Це тільки якийсь натяк, да? О, щось може бути більше, щось може бути краще. Ми дуже любимо свята. Зауважте. Свято – це завжди свято. Да? День народження, чи християнське свято, чи якесь е, державне свято. По-перше, це вихідний, це якісь застілля, це, це їжа, це спілкування. І це нам приносить радість. Природня радість, вона не є гріховною, але в неї є недолік. От вона швидко закінчується. Що б ви не взяли, ви там скуштували там, хурму, там, наприклад, да, от вкусна, яка не терпка, да? І ви не можете нею наїстися на весь сезон. Завтра ви знов схочете. В природної радості є недолік, вона швидко закінчується. Все нове старіє, надійне може загубитися, а цінне можуть вкрасти. І тут наша радість може дуже зникнути. І є ще одна радість, яка є, яку приносять гріховні речі. Тобто цю радість нам дає хтось інший, не Бог. Її дає сатана. І люди дуже часто користуються нею, тому що це виглядає ніби як щось потужніше за те, що є в природі, да? Ніби це щось таке серйозніше те, що я можу взяти. Не для всіх воно, тільки для вибраних і так далі. І ви знаєте, ці радості, які наповняють гріховні речі, вони, вони такі. Наприклад, випив – розслабився, вкрав – збагатився, обманув – ну, значить, посміявся з когось. Тобто ви робите якусь недобру річ і від цього отримуєте радість.
Така радість має дуже і дуже багато побічних ефектів. Наприклад, головний біль зранку, хвороби, проблеми з законом, розлучення і найгірше – докори сумління. Сьогодні ти щось робиш, сьогодні ти береш те, що тобі дає сатана, ти отримуєш радість, а завтра тебе мучить сумління. Це дуже великий побічний ефект цієї радості. І дуже часто сатана хоче, щоб ми наповнили себе фальшивою радістю і підсовує нам кожного разу щось нове і гірше за попереднє. Все влаштовано так, щоб людина користувалася послугами сатани і деградувала кожен раз. Все глибше і глибше, щоб вона залазила, щоб їй треба було е, шукати радість в чомусь іншому, іншому, щоб вона сама вже не могла вийти з цього стану. І тут у нас є велика проблема. Велика проблема в людстві, а де тоді знайти радість? Якщо Адам, будучи в Едемському саду, він подивився на всіх звірів і трохи засумував, а де ж моя половинка? Тобто природня радість повністю не задовільняє людину. Гріховна радість, вона знищує нас. Тоді що нам робити? Є велика проблема. І з того часу, як Адама і Єву вигнали з раю, ну як вигнали? Вигнали не просто так, що ви не заплатили, уходьте. Вони там нагрішили. Їх вигнали за щось. Коли їх вигнали з раю, то ми стали моральними бомжами, і кожен хоче додати собі якоїсь значимості. Ніби я щось вартий і без Бога я можу прожити це життя, і без Бога я можу взяти від цього життя все, що мені захочеться. Я побудую його так, щоб я був щасливий, успішний, радісний, і мені не треба Бога. Я сам вартий, я сам вартий чогось. Я дуже цінний. Насправді ми дуже втомилися від такого життя. І все закінчується дуже швидко і погано. Ні природня, ні гріховна радість не може задовольнити нас по-справжньому. Тому для нашого відновлення потрібен новий ряд цінностей, які може дати тільки Бог. І Бог знає, як нам допомогти. Бог реально знає, як нам допомогти. Я хочу, щоб ми прочитали Євангелія Луки з другого розділа, з восьмого по одинадцятий вірш, і потім з шістнадцятого по вісімнадцятий. Зараз ви можете дістати телефони, да, можете послідкувати за текстом.
А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх, і вони перестрашились страхом великим. Поки що про радість ми не бачимо. Та ангел промовив до них: не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовому місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. Із шістнадцятого вірша. І прийшли, поспішаючи, і знайшли там Марію та Йосипа та дитинку, що в яслях лежала. А побачивши, розповіли про все те, що про цю дитину було їм звіщено. І всі, хто почув, дивувалися тому, що їм пастухи говорили. Ось пастухи, які сиділи на полі. Я не думаю, що вони дуже добре були задоволені своїм життям. Тому що пастухи – це був ну, сама така низькооплачуваема робота, і сама неперспективна робота. І, можливо, вони не зовсім хотіли бути пастухами, але так виявилося, що стали пастухами. І ось вони сидять на полі, роздумують про життя, про свою роботу, та, про сім'ю. А де моя сім'я далеко, а я тут мушу бути, а ця Римська імперія, а це все. І знаєте, вони пробують знайти в, е, в своєму житті якусь радість, але її немає. От немає. Ну, вроді би і е, ці овечки нагодовані, і дають і молоко, і сир, і все. Ну, щось нема радості. І ти мусиш по ночам не спати, пильнувати, щоб і того не втратити. І тут Бог відкриває їм велике світло, велику радість благовістить, каже: хлопці, для вас сьогодні народився Христос Господь. Ідіть йому поклоніться. Тому що радість велика. І уявіть, що вони всі йдуть. Нема таких, які би сказали: стоп, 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 я не піду. Отут для мене цінне. Це типа робота мого всього життя. Я за ці овечки головою відповідаю, я їх не залишу. Я нікуди не піду. Який ангел, хто що сказав? Не було таких. Тому що їм їхнє життя не задовільняло. Вони хотіли щось більшого, і це більше настало. Прийшов Спаситель світу, і вони всі пішли йому поклонитися. І написано, що вони пішли поспішаючи. Тому що була якась мотивація. Вони хотіли бігом прийти, втвердитися в тому, що вони почули, і співставити з тим, що вони побачили. Вони запалилися цією радістю, і дивіться, вони там розказували. Тобто вони там ділилися вже цією радістю з Йосипом Марією. Тобто їм так, Бог так наповнив їх радістю, що вони не могли мовчати. Вони казали їм щось, вони розказували, ми бачили, ми були на полі, бачили ангелів, все військо, вони хвалили Бога, ось він народився. Уявіть себе, І подумайте, наскільки вас наповнює ця радість. Чи хочете ви нею ділитися? Ось ми, християни, ми знаємо Біблію, ми зустрілися з Ісусом Христом. Що нас наповнює так сильно, що нас наповнює так міцно, що ми хочемо поспіхом просто бігти і розказувати про цю радість? Дуже часто, коли ви чуєте якусь новину, якийсь дуже смішний анекдот, історію, і ви такі почули, хм, клас! І ви знаєте, воно у вас отут бурлить. Ви десь хочете його ще комусь розказати. Ну, поки що не знаєте де. Да, ви шукаєте, якби, куди, куди приткнути це слово ваше, да, але ви шукаєте цієї можливості. І ви, ви думаєте, ходите з цією думкою, вона вас мучить. Да, ви згадуєте і знову смієтеся, думаєте, кому ж розказати? Потім раз комусь розказали, о, як добре стало, да, ви поділилися радістю. А дуже часто Євангеліє, яка є ключовим моментом нашого життя, ми нею не ділимося. Ну, того, що, може, не послухають, а може, то не зараз, а може, то не вчасно, а може, він вже знає. І наша радість не працює в нашому житті. Радість, яка прийшла на землю, вона не дає нам того поштовху. Тому що ми відволікаємося на якісь безглузді речі. Ми не наповнюємо себе цією радістю. Не поспішаємо так, як пастухи. І знаєте, Бог, Бог знав нашу проблему, що ми тут радості в цьому житті не знайдемо. Він має вирішення з проблеми. Бог є нашим спасінням, в цьому і є цінність радості. Приймаючи життя, яке пропонує нам Христос, ми входимо в справжню радість. Друзі, ви хочете війти в справжню радість? Не та, яка скоро закінчиться, не та, яка не ваша, не позичена радість, не, не гріховна радість, не ще якась, а повна радість. Тобто Бог, коли Він пропонує радість, Він каже, вона буде повною. Вона не буде з якимось недоліком. Вона буде повноцінною. Коли ти її отримаєш, ти нічого, ти ні в чому не будеш нуждатися. І ось ми, коли приходимо до Ісуса Христа, коли ми розуміємо, що Ісус прийшов на цю землю для того, щоб мене спасти, то ми отримуємо радість примирення. Коли ми приходимо до Нього, коли ми виливаємо Йому свою душу, то ми примиряємося з Господом. Ми стаємо одним цілим з Ним. І тут є велика радість. Я хочу, щоб ми згадали історію про Закхея.
який був митником, який мав багато грошей, але вони не принесли йому радості. Ось те, що шукають багато людей, радості не приносить. Він шукав щось більшого. Він шукав зустрічі з Ісусом Христом. І коли він зустрівся з Ним, то Ісус промовив до нього: «Сьогодні на дім цей спасіння прийшло, бо і він син Авраамів». Чуєте, що сказав Ісус Христос? Що Закхей сьогодні отримав радість, тому що в його дім прийшло спасіння. І він говорить ще такі класні речі, що він син, син Авраамів. Свого часу він був відкинений від свого народу, його не сприймали своїм. Він був колаборантом, він був зрадником. Але Ісус приходить і каже, це теж син Авраамів. Так як і ви всі. Петро, Андрій, Яків, ви всі сини Авраамова, і цей теж. Тому що він знайшов примирення, і Закхей тоді неймовірно радів. Знаєте, що він почав робити? Він почав роздавати. Роздавати все, що в нього було. Тому що радість наповнила його настільки, що він не міг втриматися від цього. Інше, що ми отримуємо – радість синівства. І ми хочемо згадати історію про блудного сина. Колись він був з батьком, колись він був в домі теплому, з братом, в сім'ї, з маєтком, але він вирішив піти. І він одного часу сказав: я сам вартий себе, мені не треба твоя допомога. Я сам доб'юся успіху, я сам візьму від життя все, що захочу. Так як ми говоримо. Але потім він зрозумів, що без батька він ніхто. І ось, коли він повернувся до нього, батько його прийняв, і батько сказав: бо це син мій був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся, і почали веселитися вони. Чуєте, батько приймає всіх, хто приходить до нього. В якому стані б ти не був, і скільки б часу б тебе не було, і що ти приніс за собою. Коли ти залишаєш оце своє життя, коли ти приходиш до батька і говориш: батько, я хочу бути з тобою, я помилявся, вибач мене, пробач, я поступив неправильно, я не гідний вже твого прощення. Але батько прощає і каже: ні-ні-ні, ти не мій слуга, ти не мій раб, ти будеш моїм сином. Ми отримуємо радість синівства, ми всі стаємо дітьми Божими. Також ми отримуємо радість відновлення. Знаєте, коли Дуже часто ти щось робиш і хочеш виправитися, то люди не дають тобі можливості виправитися, тому що на тобі є клеймо. Ти злочинець, наприклад, да? Чи ти п'яниця, чи ще там хтось. Але згадайте, що сказав Ісус Христос блудниці, яку, яку привели фарисеї для того, щоб побити. Він сказав, е, а вона відказала: «Ніхто, Господи», і сказав їй Ісус: «Не засуджую я тебе, іди собі, але більше не гріши». Коли ми визнаємо свій гріх, то думка людей вже не впливає на нас, тому що ми прощені і відновлені самим Богом. Тому що цей гріх був вчинений не, не так проти людей, як проти Бога. І якщо Бог прощає гріх, то людина не має права взагалі його згадувати. Тобто в очах Божих ми відновлюємося, ми стаємо новою людиною. Ось в чому радість полягає, коли ми зустрічаємося з Ісусом Христом, ми стаємо новими людьми. Наші помилки минулого, вони можуть відгукуватися нам, але вони не мають вже сили над нами. Тому що ми відновили свої сили в Ісусі Христі. І Бог дає оце відновлення. Сам Христос спасає нас від другої смерті. І сказані такі слова. Вона вродить сина, ти ж даси йому імення Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів. Нарешті, обіцяний ще першим людям Адаму і Єви, довгоочікуваний Спаситель прийшов. Що це для нас означає? Про нього пророкували пророки, Він має царський родовід, його радісно славлять ангели, він народжений від діви через Духа Святого неймовірним шляхом. В честь його народження на небі з'являється унікальна зірка. Він дарує радість людям через примноження їжі, через зцілення і воскресіння мертвих. Він управляє стихіями, йде по воді, знає таємне і пророкує майбутнє. Він той, хто завжди був, переміг сатану, вознісся на небо і прийде за своїми. А тих, хто шукали радості в пожадливостях і не прийняли його, засудить і вкине в озеро вогню. Тому, дорогі друзі, Ісус – це не лялька в яслах, це не міф і не вигадка, це справді реальний Бог, який любить тебе і хоче тебе спасти. Сказав же йому його пан: «Гаразд, рабе добрий і вірний, ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе. Увійди до радощів пана свого». Ви хочете увійти до радощів Господа Спасителя Ісуса Христа? Ви знаєте, що ви маєте зробити? Ви маєте примиритися з Ним. Ви маєте поміняти свій фокус в житті і змінити джерело радості. Не шукати його в розвагах, не шукати його в гріховних якихось моментах, да, а шукати справжню радість в Ісусі Христі. Тому що вона тільки там. І цю радість можна отримати, повіривши, що оця історія Різдва відбулася. І з тобою може відбутися все те, про що говорив Ісус, коли проповідував про Царство Небесне. Поки ми знаходимося на цій землі, в земному житті, в нас є боротьба. І нашу радість хоче вкрасти хтось. І це не містер Грінч. Це дуже розлючений сатана, який воює проти правди. І він воює проти радості. Він не хоче, щоб люди отримали радість ніякою ціною. Тільки Ісус може ввести тебе в повну радість, яка ніколи не згасне і ніколи не пропаде, ніколи не обезціниться, ніколи не втратиться і ніколи не згубиться. Тому що коли ми будемо з Ісусом Христом, Він сам буде джерелом цієї радості. Сьогодні я закликаю тих, хто не має справжньої радості, щоб ви зробили цей важливий крок назустріч Царю царів. І Він тоді введе вас в радощі свої. Дуже просто. Ось коли ми будемо чути оцю різдвяну історію, що Бог прийшов до людей, щоб їх спасти, в це треба повірити. Тому що Ісус своїм життям, Він представляє Царство Боже. І коли Він показує, що Він святий, а ми грішні, в нас має працювати оце докір сумління, і Дух Святий буде працювати, і ми повинні зламатися і прийти до Бога і сказати: Боже, пробач, тому що я гріховний, я не маю примирення з тобою, я не твоя дитина. Я боюся бути відкиненим. Тому сьогодні при житті ми можемо зробити цей правильний вибір, прийшовши до Ісуса Христа, поклонившись Йому як пастухи, ми можемо отримати прощення, примирення і отримати цю радість. Тому давайте не забувати, що справжня радість, вона тільки в Ісусі Христі. Що вона ще доступна сьогодні, і вона дуже близько до нас. Тим більше, якщо ви зараз тут в церкві і слухаєте це слово, ви можете прямо сьогодні змінити своє життя. І якщо ви хочете це зробити, прямо зараз ви можете це зробити. Ми будемо молитися за вас, тому що вам потрібно багато сили, вам потрібен захист.
І ми як церква, і Бог, ми можемо це забезпечити. Тому що разом ми сильні, разом ми маємо цю радість, тому що ми наповнені і існуємо Ісусом Христом. Амінь. Давайте молитись.